Наприкінці червня Ладижинська міська рада оприлюднила рішення про видалення зелених насаджень на території нашої громади. Практичне виконання робіт нам коментує Михайло Гріщенко.
Що стосується безпосередньо цього акта, е, верніше цього рішення, яке було винесено, яким було надано дозвіл на знесення насаджень, то згідно двох актів там передбачається от саме таких дерев, як сухостій і аварійні, якщо я не помиляюсь, понад двадцять три, двадцять три об'єкти, які підлягають знесенню. Ось. І от саме ці дерева зараз вони ставляться в першу, в першочергово от, в план роботи для, для їх знесення. І я точно знаю, що це робота не, не одного дня і не одного тижня, тому що ці ж самі люди в комбінаті комунальних підприємств залучаються і до дорожніх робіт. Всі ми знаємо і про, і про ямкові ремонти, і асфальт, і тверде покриття. Ось, і в зв'язку з цим ми не можемо дати повноцінний ресурс для того, щоб саме ці всі об'єкти, де треба почистити, а де треба знести. Через що у нас навіть виникають затримки, деякі люди звертаються, навіть жаліються на комунальне підприємство, що ми писали заяву там два-три місяці тому, а воно на даний час не виконано.